На землях Красилівського району поблизу села Радісне аграрії намагаються з користю використати кожну погожу днину. Одразу трьома комбайнами молотять кукурудзу. Інвестори цією культурою засіяли п'ятсот вісімдесят гектарів поля. З трьохсот урожай вже зібрали.
Кукурудза вже практично така вже стигла, то її вже можна повним ходом збирати, так як що при стандартній вологості, яка закладається на зберігання тринадцять-чотирнадцять відсотків, у нас вже її шістнадцять ми забираємо з поля. І ми практично рахуємо, що за цей тиждень ми її заберемо.
Треба швидше, каже голова облдержадміністрації.
Давайте, давайте, відбивайте, хлопці, вперед, вперед.
Комбайнерів він застав зненацька. Про візит губернатора у районі не знали. Василь Ядуха вирішив не читати звіти і зажадав на власні очі подивитися, що, де і як збирають.
Сьогодні треба молотити по повній програмі, бо дощі, зима скоро прийде. Бо ми привикли по снігу завжди кукурудзу молотити. Нам погано і дощу нема, і дуже погано, коли дощ йде, правда?
Зерно кукурудзи якнайшвидше повинно бути у засіках, каже Василь Ядуха, і закликає не лише красилівських, а й усіх господарників області працювати оперативніше. Цукровий буряк теж не можна перетримувати на полі, бо буде так, як у Радісному. Тонни викопаних солодких коренів тут вже кілька днів лежать просто неба. Цукру з них вийде небагато.
Ви подивіться на кінці цього буряка, на все. Практично втрачається сьогодні фізична вага, втрачається цукристість, спостерігається пряма безгосподарність сьогодні керівництва даної компанії щодо доставки цукрового буряка на цукрові заводи.
Місцеве підприємство віддає на переробку буряки у Волочиський район, на цукровий завод у Наркевичах. Для чого солодкі корені везти за сто кілометрів, якщо Красилів має свою цукроварню, Василь Ядуха не розуміє. Вже наступного дня обіцяє прислати сюди комісію з облдержадміністрації, щоб розібралася. І заодно, каже, навчила тутешніх хліборобів працювати на землі. Поле з озиминою у губернатора викликало обурення.
Це що за поле? Ти подивися, що тут, а тут можна гратися в партизанську війну.
Зерно зійшло через раз. Винна не лише погода, вважає Василь Ядуха.
Ніякої культури землеробства тут немає в цьому підприємстві саме по вирощуванню озимих культур. Навіть такий простий агротехнічний захід, як вирівнювання ґрунту, якщо вже навіть не вийшло, то каткування, якщо потрібно, в, дві, в два сліди для того, щоб розбити груду, щоб підтягнути ту вологу, якої немає. Це знає людина, яка навчається на першому курсі агрономічного факультету.
Усі зауваження вислуховує голова Красилівської райдержадміністрації Петро Арсенюк. Обіцяє вжити заходів, аби інвестори порозумнішали. А про поле з озиминою каже, такий вже на Красилівщині ґрунт.
Досить тверді ґрунти, які в свою чергу дають дуже серйозні проблеми по обробітку, і по оранці, і дискуванні. Тобто для того, щоб підійти до посіву озимої пшениці, приходиться тричі різними механізмами обробляти поля.
Не краща ситуація з посівами озимини і в інших районах. З двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів засіяної землі озимі зійшли лише на третині площ.
Це катастрофа. І ми вкотре просимо дощу, щоб виправити становище, оскільки на вулиці ще є в день температура плюсова, більше восьми градусів. Це дає можливість ще озимим культурам розвиватися.
Якщо погода не змилується, навесні поля доведеться пересівати. Через це у наступному році Хмельниччина вже не матиме стільки зерна, як було торік і цього року, прогнозує голова облдержадміністрації. Аграрії ж сподіваються на теплі і дощові осінні місяці. Тоді озимина зійде і повноцінно вступить у зиму. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський з Красилівського району для Подільської панорами.